Напередодні 29-ї річниці ухвалення основного закону України Конституції у стінах Закарпатської ОВА відбулися урочисті заходи з вручення державних нагород, а також почесних відзнак Закарпатської обласної ради та ОВА.
День Конституції, ну, взагалі сам по собі дуже важливий, тому що Конституція – це те, заради чого ми взагалі, ну, тих 4 роки працюємо, скажімо так, але саме нагородження, то, знаєте, як приємний знак уваги. От. І я призвався, коли знизили призовний вік. Мені стукнуло 25 років, через пару місяців знизили призовний вік, ну, і я вирішив, що
Ми працюємо на економіку, ймовірно, просідання, яке було у нас по обсягах продукції, вдалося конвертувати в додаткові замовлення і повернути втрачене, тому, напевно, тут. Інша причина – це, напевно, ті 107 мобілізованих з нашої компанії, які тримають нам небо сьогодні. Тут є одна мета у всіх – зберегти державність незалежно від території, над тим і працюємо. Посильний внесок в економіку – наша щоденна праця. Конституція працює, і ця відзнака лише показує, що державність має хороше майбутнє. Ця нагорода важлива персонально всьому півторатисячному колективу Джентерма, який щоденною працею доводить, що Україна є і Україна буде.
Ця подія стала нагодою вшанувати тих, хто щодня своєю працею, професіоналізмом і відданістю держави зміцнює основи українського суспільства, втілює в життя принципи демократії, права і свободи громадян. Зі словами вітання до присутніх звернулися керівництва області.
День Конституції, і це величне свято, яке фундаментально підкреслює нашу державу, говорить про те, що наскільки ми можемо бути вільні, наскільки ми можемо бути рівні і свобідні в своїх правах. Сьогодні ми хочемо відзначити тих, хто дійсно допомагав нам економічно, хто нам допомагав підтримати вимушено переселених осіб, хто захищав нашу Україну. І всі ці люди сьогодні отримують нагороди, подяки і відзнаки.
Сьогодні ми відзначаємо 29-ту річницю з дня прийняття Конституції України. Наявність Конституції в будь-якій державі – це признак зрілості тієї чи іншої держави. І сьогодні наші захисники та захисниці борються не тільки за територіальну цілісність, вони не за незалежність, а вони борються за ті цінності, за майбутнє наших поколінь, яке закріплене саме в основному законі держави. І тому відзначити наших захисників та захисниць, а також суспільно важливих людей Закарпаття є надзвичайно актуальним питанням та завданням для нас.
Під час церемонії вручено державні нагороди, почесні грамоти та подяки тим, хто зробив вагомий внесок у розвиток краю, захист України, забезпечення функціонування органів державної влади, освітніх, медичних, культурних та інших суспільно важливих сфер. Їхня діяльність – приклад справжнього служіння народу України. День Конституції України – це нагадування кожному з нас про цінність свободи, гідності, права голосу і можливості будувати своє майбутнє в демократичній правовій державі. І поки наші захисники тримають фронт, ми тримаємо державу щоденною працею, згуртованістю та вірою в перемогу.
На околицях обласного центру Закарпаття офіційно запроваджено круговий рух на перехресті, що розташоване на дорозі М08, об'їзна Ужгорода у напрямку КПП Ужгород. Роботи з організації кільцевого руху провела служба відновлення та розвитку інфраструктури та за ініціативи селищної ради та депутатського корпусу Оноківської громади.
Дана ділянка була і є дуже аварійною, дуже багато у нас тут ДТП. І Оноківською громадою була розроблена план-схема даного проекту. Я думаю, що, на мою думку, це дуже правильно, так як круговий рух зменшує ризики ДТП. І я думаю, що це було наболіле питання як нашої ОТГ, так і жителів міста Ужгород. Ця ділянка була дуже-дуже важкою. І якщо ви побачили, що ми десь рік тому ми поставили КАФ, це комплекс автоматичної фіксації швидкості, але, на жаль, він не дуже допоміг у тому плані, тому що люди їдуть з кордону і дійсно перевищують швидкість. Маємо дуже велику надію, що даний проект допоможе.
На новій тимчасовій кільцевій розв'язці нанесено нову дорожню розмітку. Встановлено сучасні дорожні знаки, забезпечено тимчасові обмежувачі для реагування напрямків руху. Новий рух запроваджено в експериментальному режимі, що дозволить відстежити ефективні зміни і за потреби внести додаткові корективи. Такий підхід відповідає європейській практиці організації безпечного дорожнього простору.
Історія давня, сам є депутатом з 19-го року і завжди тут була проблема. Перший етап був загальнодержавний, є розроблений проект службою автомобільних доріг України, яка розробила проект з приводу розв'язок на трасі М08 у трьох місцях. Одна із локацій – це ця. Але, на жаль, війна призупинила цей проект, призупинила виконання проекту, гроші пішли на Збройні сили України і призупинилася робота в напрямі розробки розв'язки справжньої, так скажемо, не тимчасової. Ми встановили Спільно з Міністерством внутрішніх справ та за відповідними погодженнями усіх відповідних служб за 300 метрів звідси комплекс автоматичної фіксації порушення правил дорожнього руху. Однак він результат дав, але недостатній, не багато штрафів, багато порушників. Нещодавно сталося летальна ДТП і ще раз підтвердило, що це є місцем концентрації ДТП, і оперативно прийнято рішення поставити тут тимчасовий круг для роз'їзду, щоб зняти аварійність. Після того наступна сільська рада зараз бере на себе зобов'язання, ми приймаємо цей виклик, хочемо зробити тут вуличне освітлення, щоб гарно ця ділянка освітлювалася.
Місце, де реалізовано зміни, важлива транспортна розв'язка, якою щодня користуються сотні водіїв. Круговий рух покликаний не лише оптимізувати потік транспорту, а й підвищити безпеку на цій ділянці дороги.
До війни, до початку військових дій, тут було запроєктовано капітальний ремонт автомобільної дороги М08, обхід міста Ужгорода, місто Ужгород. І якби не війна, ми би впровадили вже, провели би капітальне будівництво і впровадили би стаціонарний тут коловий рух, але, на жаль, все перекреслила війна нам. І в зв'язку з тим, що дана ділянка є аварійно небезпечною, дуже багато стається дорожньо-транспортних пригод із потерпілими, і загиблими. Тому спільно з органами місцевої влади служба відновлення вирішила впровадити експериментальний коловий рух на даному перехресті.
Також планується ще три нові розв'язки на небезпечних ділянках околиць Ужгорода. Просимо всіх учасників дорожнього руху бути уважними, завчасно знижувати швидкість перед круговим рухом та дотримуватися нової схеми проїзду.
Він жив футболом і залишив по собі глибокий слід у серцях тих, хто мав честь працювати та грати поруч із ним. Олег Іщенко – віце-президент Федерації футболу Закарпаття, палкий прихильник гри мільйонів, талановитий організатор і щира людина. Минуло вже багато років відтоді, як його не стало, але пам'ять про нього залишається живою не лише у словах, а й у справах.
Сьогодні ми проводимо 17-й за рахунком турнір пам'яті віце-президента Федерації футболу Закарпаття Олега Вікторовича Іщенка. Це турнір з футболу серед ветеранів. Стабільно до нас приїжджають команди з Волівця, Іршави, Берегова і Мукачева. По-перше, Олег Вікторович був дійсно великий фанат футболу, сам грав в футбол, грав за команду майстрів. Далі він був менеджер у футбольному клубі Закарпаття. Він відомий футболіст і менеджер футбольний по цілій Україні. Так що пам'ять за нього, я думаю, що довго-довго років буде триматися. А завдяки таким турнірам вона і підтримує цю пам'ять.
Захід об'єднав футбольних ветеранів чотирьох команд області, які зібралися, аби вшанувати пам'ять людини, яка все своє життя присвятила розвитку спорту і, зокрема, футболу. Цей турнір став важливою подією не лише для учасників, а для всієї футбольної спільноти Закарпаття.
Від першого Проведення турніру участвуємо у кожному турнірі. Ми колись були товаришами, зустрічалися на футбольному полі. Ну, життя складується так, що він пішов від нас. І ми тепер вже 17-й турнір. Не один раз не пропустили, кожен раз участвуємо. То продліває нам життя. У мене команда старша така, але збирається на кожен турнір.
Ви знаєте, що от я відповідаю за всі ветеранські турніри, які ми проводимо по календарю області, тому що ми їх затверджуємо, і ці турніри треба обов'язково проводити для того, щоб була популяризація і для молодіжі, щоб ви бачили, що в такому віці ще можна грати і треба грати. В сьогоднішньому турнірі це 17-й турнір, пам'ять віце-президента футбольного клубу «Закарпаття» Іщенка Олега. Приймають 4 команди, команди Білівця, Іршави, Берегова, ну і ми, як газди, приймаємо їх і проводимо цей турнір у пам'ять прекрасної людини.
Не вперше беру участь, це вже такий багаторічний турнір, тим більше цю людину я знав сам особисто, і не раз ми змагалися з ним
Шановні учасники змагань!
як суперники в різних командах на футбольному полі. І це дуже важливо, тим більше люди, які вже не беруть, скажімо так, активну участь в спорті. Це для них можливість ще проявити себе в спорті і вийти на такі змагання, і позмагатися, і доказати, що ще є порох в порохівниці.
Ветерани знову вийшли на поле стадіону СОК ДЮСШ імені Василя Турянчика, довівши, що справжня любов до футболу не зникає з роками. Гра проходила у дружній, але емоційній атмосфері, що ще раз підкреслило повагу та шану до постаті Олега Іщенка.
Це була людина, яка себе посвятила спорту, який створив команду Віжбу Берегово, потім ОСК Закарпаття. Нам вдалося в місті працювати. Це був порядний батько, хороший підприємець. Він настільки любив футбол, він ним жив. І на протязі 17 років в честь нього, щоб згадати ту людину, яка себе віддала спорту, на жаль, рано пішла із життя. Ми проводимо цей турнір пам'яті Олега Вікторовича Іщенка.
Організатори подбали про гідне проведення турніру, а присутні згадували не лише яскраві футбольні моменти з минулого, а й людські якості Олега Іщенка, його щирість, принциповість, любов до гри і підтримку футбольної молоді.
Сьогоднішній турнір є підтвердження того, що Закарпаття живе традиціями. Традиції – це один з тих моментів, які тримають нас зараз і, в принципі, дають нам силу боротьби. І серед тих традицій, звичайно, є футбол.
Олег Іщенко був людиною, яка не тільки любила футбол, вона жила футболом, вона визначала напрямок руху закарпатського футболу, вона визначала культуру футболу. Це людина, яка практично посвятила останні свої роки життя футболу. Він трагічно пішов з життя, і для нас честь, і, звичайно, наша задача вшанувати його пам'ять.
Завершився турнір церемонією нагородження переможців, відзначенням найкращих гравців та спільним фото на згадку. Але головним здобутком залишилося не це, а жива пам'ять про людину, яка була справжнім серцем закарпатського футболу. Берегівські рятувальники ліквідували наслідки ДТП. На телефонну лінію 101 надійшло повідомлення про те, що на відрізку автошляху М24 у селі Гать Берегівського району сталася дорожньо-транспортна пригода за участі трьох автомобілів – «Рено», «Мерседес-Бенц Спринтер» та «Дачія Логан». Унаслідок автопригоди травмувалося п'ятеро людей. Водій першої вантажівки, керманич та неповнолітній пасажир «Мерседес-Бенц», а також водій і пасажир легкового автомобіля. Постраждалого водія «Рено» затисло кермом у кабіні настільки, що він не міг самостійно вибратися назовні. На місце події прибули рятувальники 17-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Берегово. За допомогою гідравлічного та іншого спеціального інструменту бійці ДСНС деблокували чоловіка та передали його медикам екстреної медичної допомоги, які транспортували його до лікувального закладу в Берегові. Інших двох травмованих ушпиталили до лікарні в Мукачеві, а потерпілі з легкового автомобіля відмовилися від госпіталізації. Усі обставини ДТП з'ясовують правоохоронні органи. На Рахівщині поліція затримала підозрюваного у переправленні військовозобов'язаних через кордон до Румунії. В межах досудового розслідування правоохоронці з'ясували, що до злочинної схеми причетний 22-річний мешканець села Луг Рахівського району. Зловмисник підшукав осіб мобілізованого віку та пропонував їм втечу з країни поза офіційними пунктами пропуску. Для своїх клієнтів він проводив інструктаж, супроводив лісом до українсько-румунського кордону, звідки останні через річку самостійно мали покинути територію держави. Під час реалізації оперативної інформації поліцейські впіймали зловмисника на гарячому. Він саме намагався переправити до Румунії двох мешканців міста Луцьк віком 31 та 38 років. Фігуранта поліцейські затримали. Йому слідчі Рахівського райвідділу поліції за процесуального керівництва окружної прокуратури повідомили про підозру. Відносно мешканців міста Луцьк співробітники ДПСУ склали адмінматеріали за спробу незаконного перетинання державного кордону. Досудове розслідування триває. Наразі поліцейські встановлюють імовірних спільників затриманого. На Тячівщині судитимуть жінку, яка передала мотоцикл підлітку. Внаслідок ДТП постраждало двоє неповнолітніх. У Тячівському районі 37-річну мешканку села Бедевля притягнуто до кримінальної відповідальності за те, що вона свідомо передала мотоцикл 15-річному односельцю, який не мав права керування та відповідних навичок. У результаті цього сталося ДТП, в якому постраждало двоє підлітків. Подія трапилася на початку квітня. Неповнолітній, керуючи незареєстрованим мотоциклом, не впорався з керуванням і врізався в металеву огорожу одного з домогосподарств. На момент аварії з ним перебував 14-річний пасажир. Обоє хлопців отримали тілесні ушкодження середньої ступені тяжкості та були госпіталізовані. Слідчі Тячівського районного відділу поліції провели досудове розслідування та скерували обвинувачувальний акт до суду. Жінці інкримінують вчинення кримінального правопорушення. Поліція Закарпаття наголошує, Передача транспортного засобу особам, які не мають відповідної підготовки та водійських навичок, становить серйозну загрозу для життя і здоров'я як самим водіїв, так і оточуючих. Закликаємо батьків та інших дорослих не допускати подібних випадків. Наслідки можуть бути трагічними. На Закарпатті СБУ та Національна поліція ліквідували ще дві схеми для ухилянтів. За результатами комплексних заходів викрито чотирьох організаторів оборудку. Вартість таких послуг становила від 4 до 12 тисяч американських доларів.
Так, на Берегівщині співробітники СБУ затримали двох місцевих мешканців – 34-річного мешканця Мукачівщини та 21-річного уродженця Тячівщини, які налагодили бізнес на переправленні ухилянтів за кордон. Вони діяли без посередників, клієнтів підшукували через знайомих та соціальні мережі. За гроші зловмисники супроводжували клієнтів територією області, за потреби поселяли їх у готелях, а в узгоджений час особисто доставляли ухилянтів до кордону, де надавали їм інструкції щодо нелегального перетину поза пунктами пропуску. Маршрути, як правило, пролягали через лісисту місцевість. Крім того, викрито двох мешканців села Підвиноградів Берегівського району. Один із них координував оборудку, а інший відповідав за комунікацію з клієнтами та розробку маршруту нелегального перетину кордону. Схема працювала так. Чоловіки призовного віку прибували до Закарпаття потягом, після чого їх розміщували у готелях у місті Виноградів. Там клієнти очікували подальших вказівок і, згідно з інструкцією, вирушали до кордону за заздалегідь розробленими маршрутами. Наразі всім фігурантам повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України.